Про те, що день сьогоднішній для мене видасться нелегким, знала ще з вечора. Мала одне немаленьке замовлення – напекти якомога найбільше смаколиків. Напевно, третю частину ночі думала, що саме мені приготувати. Надумала пекти кекси і мафіни. Але коли вночі виключили світло, зрозуміла, що це буде нереально. Тому подумала, що треба готувати щось таке, що можна пекти у духовці і смажити на сковорідці. Коли є світло, треба випікати в духовці. Коли немає світла, треба щось смажити. Як тільки відкрили магазин в 8 годині, відправила чоловіка за продуктами і прийнялася за роботу. Спочатку, звичайно ж, просіяння борошна. Борошна прийдеться переробити чималенько, тому вирішила просіювати його звичайним ситом. Не люблю я того металічного сита. Клацаєш тим гачком, клацаєш, а воно стоїть на місці. Півдня треба пересіювати. Ні, я по-старому. Що ж буду готувати? А вирішила спекти конвертики. Коли буде світло, буду їх випікати в духовці, а коли не буде світла, то буду готувати пампухи на вогні. То спершу мені треба замісити тісто на пампухи. Воно повинно викисати 3-4 години. Поки що світла немає, чоловік включив генератор, і я швиденько замішую тісто. Якраз поки замішую його, включить світло. І тоді треба буде випікати конвертики, бо генератор мій малопотужний і духовка при ньому не працює. Тому чекаю світла і швиденько замішую тісто на пампухи.
Ох, красота. Ох, красота, а не тісто. Я ще з таким не працювала. Дуже, дуже, дуже гарне. Все визбируємо. Тепер тісто будемо виминати. Аж поки воно не відстане від рук повністю. Ох, не люблю я з тими ковриками працювати. Трошки підсипемо. Розтягуємо його. Дуже добре виминаємо. Аби дерлися колачі, то їх мало міситися півгодини. Ну, дуже довго. Все, тісто вже зовсім стає інакшим. Тісто вимішуємо зразу, потім же тісто не треба ним колотити, його треба потім легенько. А от зразу треба добре вимісити. Маю на увазі, коли воно підкисне, його вже не треба тоді місити. Тоді вже треба легенько виробляти. О, бачите, вже бачите, від рук відстає все.
Ще трошечки підсиплю. Чуть-чуть, чуть-чуть. Ох, як я не люблю тих ковриків. Люблю стільницю. Ще є десь в гаражі моя стільниця. Але нема де поставити її, щоб принести сюди на кухню і тримати її на кухні. Ну, 10 хвилин треба місити. Витягувати тісто то точно, так вимішувати. Тяжко, тяжко. Але результат буде. Знову, знову і знову. Думаю, ви вже самі бачите, яке стало тісто. О, подивіться. Воно стало однорідним, еластичним, пухкеньким. О, ще так трошки. Подивіться. Чудо! Дуже, дуже, дуже класне тісто. Закрили і кладу біля батареї. Воно тут буде дуже швидко киснути. Та 3 годинки, напевно. Все. Ось так біля батареї буде підкисати моє тісто. Все. Хай кисне. За пару хвилин подадуть світло, і я швиденько замішую тісто на конвертики.
Так, аби швидше було. Яблука вже не буду варити, робити, а буду сирі яблука класти. Так, тут яблука дрібненько-дрібненько нарізала і швиденько, швиденько розтачую тісто. Всюди муки уже, всюди, всюди. Тісто вже й підійшло трохи, воно не має підходити, але нічого. Думаю, що все буде добре. Поки підкисає мені тісто, ну, підкисає, вже підкисає трохи. Поки я швиденько буду.
А що ти печеш?
Швиденько буду ті конвертики печу, Міша. О, швиденько, швиденько. Стану як стара баба, бо змучена. Та я вже й стара баба, я що, не стара баба? Мені пишуть, що я ти старая карга. <laughs> Ну, старая, ну, удалая. Так казала, маленька, ну, така бойова, так само і я. Стара, ну бойова. А й молоді попробують так, як я. Так, попробуємо. Попробуємо так. Я ще так не пробувала, але попробую. Вийде чи не вийде?
А, то цього, що я був, брав такі конвертики.
Люкс. А цей рецепт у мене є на каналі. Вже пекли по ньому, він дуже-дуже смачний. Тобто конвертики смачні. Рецепт випробуваний роками. З далеких 90-х, з буремних 90-х. Так що, друзі, якщо у вас така запара, як у мене, ось такий є вихід. Поки печуться ці, йду швиденько робити наступну партію. Похваліть, мамо, ви мене, я вас.
Ні, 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 це правда. Не мене я багато, це правда. І тебе хвалять багато. А десь тут має якась заглушка коза, то це не значить, що ти того заслуговуєш, чи ти не господиня. Ти ціла газдиня, пасунка.
Ну, ось слідуюча партія. Ой. Ой, які красові. Красотезні. І тут печеться. Фу, змучилася.
І тут знову не стало світла, але я встигла попекти всі конвертики. Це готове. Йдемо до пампухів. Не знаю, як це закрити. Якось закриємо. Справилася з цим.
Такий самий ящик пампухів, як і конвертиків, забрали і повезли до свого споживача. А це пампухи, які я не встигла була ще попекти, і які залишилися мені. Та і їх я порозносила по сусідах, щоб попробували новий рецепт від моєї свахи. Свахи з Італії, але і смачні ці пампухи. День уже закінчувався, на дворі сутеніло. Я була дуже змучена. Ноги боліли неабияк. Я ледве їх дотягнула до ліжка і, признаюся, на другий день я відлежувалася до обіду. Але я була щаслива, тому що я знала, хто буде їсти мої конвертики і мої пампухи. Божої вам охорони і захисту, діти. А вам, друзі, бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Рецепт цих пампухів неодмінно буде на каналі. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.